Як розводять дівчата так налегке? З дівчиною я була познайомилася 2019 рік, і вона мені розповідала, що її шантажували. Прямо так в інстаграмі написали: "У нас є твої обнажені фотки, якщо ти не хочеш, щоб вони були опубліковані, ти должна заплатити скільки-то, скільки-то". Ну, щось невелика сума, по-моєму, 500 гривень чи 1000, не знаю. Ну, вона платила. Вона платила, я ще така кажу: "А в тебе, ну, де вони могли бути слиті, може, твій бывший парень", бо обычно дівчинка з мальчиком міняються фотками. Ну, в общем, я навіть не пам'ятаю, що вона мені сказала, бо цю історію я забула і пішла далі жити. І тут 23 рік, я працюю на заводі автомобільному. <laughs> В общем, мені приходить сообщение, що Facebook: "Ось зайди сюди", ссылку скидають, тут твої обнажені фотки, і треба, щоб чи їх убрати, чи, ну, в общем, прийди сюди, хтось тебе взламав і твої обнажені фотки опубліковані. Знаєте, як я розстроїлась? Я розстроїлась так, тому що я знаю, що в мене їх нема, там нічого невозможно було вскрити, тому що в мене там абсолютно нічого нема. І от мені стало обидно, що я наскільки неінтересно живу. Якось так вспомнила цю історію, як дівчинка платила. Якось легка зависть мене промайнула. Типу, я теж хочу боятися чогось. Я хочу, що мені прислали, твої нюдси слили. Я така: бля, нема, нема. Я так неінтересно живу, жила останнім часом, що в мене нічого такого нема. Але дівчатам, які, як подумайте, в першу чергу, це може бути развод, просто вас розводять на гроші, в них нічого немає. Або ж хай викидають, хай люди бачать. Взагалі-то за таке розпространення є стаття. Не платіть нікому, не ведіться, це просто мені треба ваша допомога. Як можна назвати? Це развод на страхі, маніпуляція страхом чи чим? От придумайте мені назву цьому. Ну, от коли именно цим маніпулюють, що ми зільємо ваші інтимні фотки. Та сливайте. Там не інтимні фотки, там марафон похудіння должен бути по цих фотках по моїх.